Сучасні технології – це у нас смартфони в основному зараз. Хитра назва така, я вам скажу, смартфон. Тобто, розумний телефон. І, ну, скажу одразу, щоб так без довгого вступу. Сучасні дослідження показують, що якщо наш світ не зробить щось з тим, щоб обмежити екранний час у дітей і підлітків, то в 50-х, 70-х роках, якщо Господь нам ще дасть дожити до цих років, нас очікує катастрофа, всесвітня катастрофа в сфері психічного здоров'я. 7 годин екранного часу – це критично для того, щоб дитина отримала величезні ризики, щоб бути душевно хворою. Це панічні атаки, тривожні розлади, це купа різних неврозів. От. Я вже мовчу про саму залежність саму по собі. Я вчора чи сьогодні зранку дивився коротке відео, де тато не пускає дитину додому. Він каже, ти наказаний, ти маєш гуляти на вулиці. Він каже, тато, це навпаки, це всі мої друзі, їх батьки навпаки виганяють на вулицю для того, щоб вони були щасливі, а ти мене наказуєш? Так, каже. Бо що ти хочеш вдома робити? Я хочу сісти перед телевізором і трошки поспати. Каже, ні, такого не буде. <laughs> От. І це дуже величезний, серйозний виклик. Це вже усвідомили багато урядів багатьох країн. Наприклад, користування смартфонами в багатьох країнах заборонено, в розвинених, під час шкільного процесу. Наприклад, є дослідження, яке говорить, ти не будеш радий роботі, якщо ти постійно дивишся якісь відосики за півгодини пізніше, ніж за півгодини до початку роботи, під час роботи або півгодини після. Бо ти отримуєш через оці відео короткі задоволення маленьке, воно тобі як наркотик в мозок заходить. І решта часу проведеного тобі, кажеться, здається нецікавим. От, і ти починаєш від цього депресувати, думаєш, все це не моє місце, це не моя робота, це не моє. А насправді ти просто неправильно організував себе. От. Ну, буває так, що дійсно у людини не його місце і не його робота, але це якщо за відсутністю інших факторів. Окрім того, багато людей проводять час і смартфона голова постійно наклонена. Це означає, що порушується кровообіг мозку, а мозок – це наша душа там знаходиться, розумієте, наша свідомість. Тому тут дуже важливо фізичні навантаження, правильне здоров'я.
Ще один ризиковий фактор – це ми починаємо нехтувати сном. І це ми нехтуємо фізичною активністю. От. Тому сучасні технології, я би сказав, вони мають величезну кількість побічних дій з точки зору ризику психічного здоров'я. От, тому має бути максимально відповідальне ставлення. Є рекомендація Американської асоціації лікарів-педіатрів, дитячих лікарів, які не змінюються вже багато років. І ця порада наступна. Це правило. Дитині до 14 років не можна користуватися смартфоном, планшетом або комп'ютером більше, ніж 40 хвилин на день. Сумарно.
Ну, це нереально.
І я перевіряв це нещодавно. Це абсолютно нереально.
Ну, я маю на увазі,
Діти, наше покоління альфа, яке зростає зараз, покоління до 10 років, покоління зумерів. Це діти, які взагалі не знають слова і не розуміють, що таке життя без інтернету. От. Знаєте, така відома є піраміда потреб Маслоу. Там фізіологічні потреби, там спілкування, любов, самореалізація. Так от, я бачив таку гуморну піраміду потреб, де в базовій своїй основі під фізіологічними потребами там стоїть Wi-Fi. Розумієте? Тобто, <laughs> якщо його нема, і акумулятор. Тобто все, то все просто все руйнується. Тому насправді це ж хибне уявлення про життя. Тому люди мають жити, а не існувати. От така відповідь. Тому люди мають бути більш в не віртуальному світі, а в реальному світі. Звичайно, у нас багато роботи в віртуальному світі, ми використовуємо віртуальні технології, ми навіть зараз робимо запис для того, щоб в віртуальному світі дивитися це. Але це зовсім інше. Навчання, розваги – це інша історія. От, навчання – це навчання, розваги – це пізнання. І Бог розуміє наші слабкості. Я бачу, як він онлайн-технології використовує, щоб людину все ж таки оздоровити. От. Але треба відповідально ставитися, особливо, якщо це стосується молодого покоління і мого вільного часу між роботою і коли я лягаю спати.
тому тут і відповідальність батьків по відношенню до дітей, і, в принципі, ми теж приклад є до дітей.
Угу.
Якщо ми постійно сидимо, то просити дітей відключити це не спрацює.
Так. Да, це не працює, не працює.
Тому, але небезпека, ви кажете, є, і саме вона призведе і до психологічних розладів, і на фізіологічному рівні, і це посипеться, можна сказати, в усіх сферах, якщо не контролювати використання смартфонів.
У мене молодшій доці 15 років, так? Ну, вона регулярно в смартфоні бачить, що в неї величезний екранний час.
Але моя задача не відібрати в неї телефон. Моя задача навчитися користуватися інтернетом і всім, що в інтернеті, відповідально. Так, щоб Господь сказав: ти хороший батько. А їй сказав: ти молодець, доця.